І ще трохи про імідж і тих, хто його псує. Віденська тероборона так іронічно назвав охоронців Петровського, які влаштували бійку у Відні, журналіст і екс-нардеп Ігор Мосійчук. Давайте згадаємо, як це відбувалося.
Diese Arschlöcher.
Ja.
Verpisst euch!
So, sollen wir einen Notfall einfach anrufen, oder? Was war das?
Na, was haben wir da? Nur eins vier vier, oder? eins zwei zwei.
Ja, jemand ruft schon.
Aha.
Ja, und Polizei schon gekommen.
Ja, jetzt kommt's da, ja.
Ja, da, das ist.
Ein bisschen spät, scheiße.
Одразу ж стало відомо, що ці молодики – люди одіозного бізнесмена і мецената з Дніпра Олександра Петровського. Сам Петровський, за даними з відкритих джерел, також втік з країни одразу ж після початку повномасштабної війни. Як він опинився на Відні – відкрите питання.
Ну і варіантів два. Перший – народний у багажнику. Варіант другий – для колаборантів через зону проведення ОРДЛО. Справа в тому, що Петровський до восьмого січня регулярно навідувався у Росію. Тому пробудувати маршрут через ОРДЛО, Ростов, до речі, там регулярні сходки злодіїв у законі, а далі Відень.
Та повернемось до бійки. Реакція від ЗМІ була блискавичною. Про цей випадок стало відомо по всій Європі. І, звичайно ж, Україна мала великі репутаційні втрати. Докладніше про це наша колега Євгенія Гамза дізналася від Ігоря Мосійчука. Давайте подивимось.
Я е, за свої п'ятдесят років е, особисто навіть знав е, дуже багатьох людей, ну багатьох, не дуже, багатьох людей, авторитетних людей, в тому числі в кримінальному світі, які займались меценатством. Ну, реальним меценатством. Тобто вони реально, крім того, що вони являлися авторитетами якісь там це, вони там проплачували виставки митцям, організовували там ще щось, тратились там на реставрацію церков чи будівництво і все. Але меценатство не звільняє від відповідальності. І якщо людина вчинила якийсь кримінальний поступок, людина має нести відповідальність. От і все.
До чого? Меценатство не може бути квитком е, якимсь, який позбавляє, там, захищає від чогось чи ще. Меценатство – це людина, коли від душі щось робить. Я, ну, наприклад, знав там людей, які робили, ну, дуже багато речей, потім їх на чомусь там ловили, судили, і ніде в суді вони навіть не згадували, що вони там щось на щось жертвували, щось там допомагали, що вони меценати чи ще щось. Е, і це, знову ж таки, це питання навіть не до тих, хто жертвує кошти, хто є меценатом. Це питання до правоохоронних органів.
А чи це питання до суспільства? Адже, наприклад, за кордоном, коли у людини якісь проблеми з його честю, з його гідністю, з його ім'ям, це впливає на те, як саме суспільство ставиться до цієї людини. Тобто, якщо хтось помічений у злочинах, у харасменті, у тому, що він скоїв якийсь, ну, поганий поступок, а ми знаємо, що, ну, на жаль, ми це знаємо, що багато людей, які саме от пов'язані з Олександром Петровським, той самий Олександр Петровський, ну, є ж у Дніпрі не просто так історії про злочинність, про О П Г, про щось все-таки кримінал. І от чому наше суспільство продовжує тиснути руки таким людям? Чому в нас немає от того засудження криміналітету?
Дивіться, я вам скажу так. На жаль, у нас е, немає, вона зруйнована в е, кінці Совєту і в постсовєтський період м, інституту репутаційності, репутаційного інституту, да, тобто захисту репутації. Наприклад, на Заході ви абсолютно вірно говорите, е, меценатом не могла б стати людина, ну це апріорі, від неї б погидували брати кошти митці, да, там, е, священники, ну і так далі, і так далі. Е, хоча були й такі випадки, не треба ідеалізувати Захід, але ці випадки ретельно досліджувались, навколо них вибуха, вибухали інформаційні скандали, да, там, навіть фільми знімались, да, грубо кажучи, от, е, той же «Хрещений батько». Ну, от. І завдячуючи цьому всьому, інститут репутаційності на Заході збережений.
Людина, е, яка м, пов'язана з криміналітетом, не може потрапити в кабінети чиновників, в кабінети влади, стати самому представницький, да, якийсь мандат, ну, отримати чи тому подібне. Навіть проблеми з меценатством, ну, як я кажу, тому що кожен митець, кожен політик, кожен е, церква, вони стараються дбати про свою репутацію перед суспільством і не мати справи з такими людьми. У нас, на жаль, ця совєтсько-постсовєтська травма дев'яностих, да, переломного цього моменту, вона повністю зламала м, інституцію е, репутаційну. Більше того, ну, е, коли у нас кажуть авторитет, то це е, людина, яка не обов'язково вчиняє злочин, на жаль. Е, а це людина, яка там в силу якихось своїх якостей є авторитетом не моральним, а просто авторитетом, вуличним, да, авторитетом для певної частини суспільства. Це ненормально, тому що авторитет завойовується мораллю, авторитет завойовується е, здобутками якимись, е, в площині там, мистецтва, культури, спорту там, і, і так далі. Авторитет не може бути аморальним, авторитет не може бути злочинним. От і все. А у нас може бути і злочинним, і аморальним, і е, меценатом, і будь-яким іншим.
А чи може бути авторитет, який зараз під час війни живе у Відні?
Ну, дивіться, я е, перше, я скажу так. Е, захист України е, – це питання, будемо казати, честі, це питання е, достоинства і питання, будемо казати, відношення. Я не засуджую людей, які е, знаходяться за кордоном е, з різних причин. Я засуджую тих, хто втік. Засуджую тих, хто втік від призову. Я засуджую тих, хто втік від, е, е, будемо казати, служби державної. Да? Е, Олександр Петровський не є не тим, не тим. Е, він може жити, але чи зможе він після цього претендувати на якісь е, На якийсь вплив, да, навіть хоча б того рівня, який він мав до початку війни. Я думаю, навряд чи. Я думаю, що Україна буде зовсім інакшою, і е, ну, люди, які е, не проявили себе в захисті країни під час війни, вони відійдуть на другий план. Е, тут питання, розумієте, питання моралі, знову ж таки, більше, чим це. Ми не знаємо, коли він виїхав, як він виїхав, чому він виїхав. Це, ну, я ще раз кажу, це питання моралі. Я думаю, що якщо в Дніпрі е, це питання моралі для громади, для суспільства, то буде проведено розслідування. Можливо, він комісований виїхав, можливо, ще щось. Повторюся, це...
Я прошу вибачення, я а, трішки тоді перефразую. А чи нормально, ви бачили чу, ту страшну бійку, яка була у Відні?
Ні, от дивіться, я зразу скажу, я бачив, я перший опублікував відео з цієї бійки.
Так, от та купа людей, мабуть, вони не комісовані?
Я її бачив, да, я, я її
От та купа людей.
Ні, я її бачив, я її знаю, і оті, ем, знаєте, Дніпровська тероборона у Відні, да, я їх так назвав, е, е, вони однозначно е, мають понести покарання. Я ще раз виставив відносно Петровського, я не знаю по ньому. По цим товаришам спортивним я наводив справки. Так, це люди, які займаються в тому числі його охороною. Так, це люди, які займаються спортом. Чому ці люди покинули країну? Коли вони покинули її, треба задавати питання прикордонникам. Тому що в даному випадку мова йде про кеш, я так думаю. Тому що, е, я ще раз кажу, я не берусь говорити про Петровського, я там просто чув про деякі його хвороби, які могли дозволити, ну, бути комісованими. Але ці люди не хворі. Ці люди спортсмени, ну, тобто вони ж ідентифіковані, вони Украї... вони громадою Дніпра ідентифіковані. Мені дзвонили після мого публікації друзі з Дніпра і казали, це той, ну, а це той. От, тому по цих людях дуже серйозне питання. Більше того, ви знаєте, я був у Відні після цього інциденту і спілкувався з представниками поліції австрійської. Не з цього приводу, в мене була інша зустріч, яка присвячена там допомозі українцям, да, мігрантам. Але в тому числі, ну, звичайно, це резонанс, да, сплило в розмові, е, е, це питання піднялося, і мені було дуже соромно за цей випадок, і я тричі вибачався, і поліція, принаймні тоді, а це було десь, мабуть, місяць тому, поліція була налаштована на те, щоб їх з Австрії попросити.
А можливо, Європейського Союзу.
Ну, так, от е, ми теж відчуваємо саме іспанський стид, коли ми бачимо здоровезних лбів, які чомусь влаштовують бійки у Відні.
Ні, це, дивіться, якби там, ну я ще раз кажу, я просто я не хочу говорити про хворобу, мені там, ну, говорили.
Ні, ми взагалі не говоримо про хворобу.
Якби, да, якби там це Петровський виїхав, лікувався, сидів там, ну, в готелі, в будиночку, ну, десь знімав щось, да? Ну, неважливо, тихенько сидів би і все, ну, нема питань. Коли оце тероборона, да, в Віденському котлі, оця бійка, таксиста, все, ну, точно іспанський сором. А уявіть, ну, так ми от говоримо соромно, а уявіть, коли я дивився в очі правоохоронців.
Та я вам співчуваю. Ну, це дійсно, це...
Я, я не знаю, я прийшов, я прийшов просити, тому що в Австрії там почали виникати труднощі з оформленням, ну, е, проживання для наших біженців. Я домовився про зустріч, зустрівся, е, почав спілкуватися, а мені в лоб зразу цю історію. Я, я не знаю, як продовжити навіть розмову.
Так.
Тому, ну, це такі от речі.
Ну, от особисто на мене, от ця історія, це теж відповідальність Петровського, бо це його люди.
Ну, звичайно, вони, звичайно, якби це була охорона Мосійчука, то це була б е, відповідальність Мосійчука. Якби ваша, то ваша. Ну і так далі. Ну, звичайно, а чия ж це відповідальність?
Віримо в Зе Се У.
Перефразую своїми словами, жодна країна Європи не веде справ з бізнесменами, чия репутація заплямована криміналом. Чому ж в Україні щодо цього виключення? Ми не будемо будувати теорії, але згадаємо історію. Не для порівняння, ні в якому разі, лише задля інтересу наших глядачів.
Пам'ятаєте, був такий бізнесмен і меценат Пабло Ескобар. На певному етапі свого життя Ескобар втомився вигадувати махінації в обхід колумбійського уряду, і щоб позбавитися цієї скалки, необхідно було проникнути в саму владу і звідти вершити свої справи. Ставши заступником конгресмена департаменту, Пабло почав мітити на пост президента країни. Політикам не зовсім це подобалося, і розпочалася активна кампанія проти залучення до керівництва країни персони, яка нажилася на криміналі.
Із злодієм не захотіли співпрацювати. Його після цілої низки заходів посадили за грати. Що зробив Ескобар? Він втік і продовжив свою злочинну діяльність, адже від старих звичок відмовитись важко. І повертаємось до сьогодення Дніпра. Олександр Петровський, за інформацією журналіста Юрія Бутусова, Хоче йти до політики і до влади і намагається домовитись з усіма, з ким можна взагалі домовитись за кордону. Ця ситуація – демонстрація нездатності країни розібратися із внутрішніми проблемами. І найбільша біда у тому, що все це бачать наші партнери і роблять висновки.
Про те, як Олександр Петровський намагається увірватися у високі кабінети, вже розповідав Геннадій Корбан, чиє позбавлення громадянства також пов'язують з діяльністю Петровського. Давайте подивимося фрагмент інтерв'ю.
В данном случае подобные идеологемы давно уже развивает группировка так называемого Александра Петровского, который противостоит на протяжении всех этих шести лет, как вы говорите, мэрии Днепра. Мэр Днепра взял с самого первого дня курс на борьбу с бандитами, с местными бандитами. Понимаете? Стоянки, кафе, незаконные земельные участки, незаконные стройки, э, ларьки и так далее, и так далее, и так далее. И очень серьезно наступил им на больные мозоли. И при всем при этом они имеют сегодня региональный телеканал, они имеют сегодня вот таких вот каких-то экспертов, э, которые выбрасывают какой-то месседж у себя на Фейсбуке, а потом этот месседж они разгоняют по вот таким вот изданиям типа Фокус точка ю а, Апостроф точка ю а, Коммент точка ю а, причем они так их сыпят прямо один к одной. Да? Вот у меня стоит мониторинг на, установлен на мое имя. Я прям получаю эти ссылки, вот знаете, как будто они тиражируют друг друга. Это очень забавная такая история. Более того, у них есть фабрики ботов. Причем самое интересное, что эти фабрики ботов, они фактически все с русской пропиской. То есть они все с русской и с белорусской пропиской. То есть,
Ласка, ці бандити зараз, вони мають спільні інтереси з Офісом Президента в тому сенсі, що вас позбавили громадянства, ж не ці бандити.
смотри, а я, я не знаю, но у них были общие интересы во время местных выборов. Например, фракцию «Слуга народа» в Днепре, в Днепропетровском горсовете контролирует именно Александр Петровский. Кстати, к слову, эти люди покинули страну двадцать четвёртого февраля, двадцать пятого февраля, тут же, как только началась война, вот в первые часы войны. Но при, находятся они в Вене, то есть вольготно себя хорошо чувствуют, да, но при этом у них остались возможности, остались связи службы безопасности Украины, остались связи в других государственных органах. Они знакомы с некоторыми технологами, которые обслуживают Банковую, да, и они друг другу как бы подбрасывают контент, понимаете? И, соответственно, подхватывают друг друга. То есть здесь у них просто совпали интересы и совпали дорожки, как говорится.
Ни больше, ни меньше. Я не думаю, что у них там прям прочные связи, хотя, опять же, во время местных выборов у них была очень прочная связь на местном уровне. Глава штаба «Слуги народа» по Днепропетровской области, некто Кисель, который является близким другом господина Шефира, он полностью находится в зависимости от Александра Петровского, от всей этой группировки, да, и поэтому список депутатов Горсовета и облсовета от «Слуги народа», ну, в Горсовете это вообще было, то есть массово, то есть наполнялись именно за счет человеческого ресурса этой группировки.